Компанія, яка ремонтуватиме дорогу в Отинії Коломийського району майже за 4 мільйони гривень, не гарантувала якості виконаних робіт. Місцеві мешканці вдарили на сполох, бо переконані, що мільйони можуть викинути на вітер. І вони за рік-другий знову їздитимуть по бездоріжжю. Відтак люди зібрались на схід селян, запросили депутатів обласної та Верховної Рад, щоби гуртом дійти згоди, як бути з довгоомріяним ремонтом їхньої дороги.
Історія з ремонтом Отинійського бездоріжжя стартувала кілька місяців тому, коли провели тендер за участю трьох компаній. Тоді переможцем назвали ту, що запропонувала найнижчу ціну, хоча й вказано без податків. Недавно ремонтні роботи таки розпочали, здерли залишки старого асфальту та засипали шаром каміння. Фахівці кажуть, не розуміють, чому підрядник вдався до застарілих технологій, які до того ж значно дорожчі.
Розумієте, коли йдуть великі, великі каменюки, так як кажуть, так, в народі, от вони між собою можуть тертися, ходити. Він не розклинений. Це не є, ну, це не є той метод, яким зараз треба робити, будувати дороги. На мою думку, це є одні з найдешевших щебнів, які тільки можуть бути.
Дорога в Отинії – це шмат стратегічно важливої для Прикарпаття траси Чернівці-Мамалига. Місцеві мешканці нарікають, сьогодні компанія, яка взялася ремонтувати дорожнє полотно у селищі, не забезпечила жодних гарантій якості виконаних робіт. Це й викликало хвилю обурення у людей.
Обурює те, що з таким великим трудом і з такою великою, так, з такою складністю великою вдалося вибити громаді гроші тут, на Отинії. Зараз, коли начебто почалися ці роботи робити, то ми бачимо, що процедура, яка була здійснена, була зроблена непрозоро. Вартість такої дороги тут ніхто не може назвати точно, тому що вартість ця, виявляється, буде тільки тоді зрозуміла, коли буде зроблений об'єм робіт. От, але вона сягає понад від 3 до 4 мільйонів гривень.
Результат спільної зустрічі представників влади та громади не забарився. Як повідомив нардеп Дерев'янко, у службі автомобільних доріг області пообіцяли дорогу в Отинії відремонтувати якісно та з гарантією на 10 років.
Наше завдання не гальмувати роботи і не призупиняти роботи. Наше завдання здійснити такий контроль, щоб якість виконаних робіт була очевидною. І щоб гарантія, яка має бути, на наш погляд, на таку дорогу роботу, так само була.
За словами Дерев'янка, дороги можна будувати якісно, не витрачаючи захмарні суми. Для цього потрібно втілити три кроки. Перш за все, в умови тендерів включити альтернативні технології ремонту усіх доріг на Прикарпатті, чітко прописати гарантії виконаних робіт. Крім того, уся тендерна документація та інформація про підрядника має бути відкритою, щоб люди мали можливість проконтролювати, хто та як ремонтує дороги та скільки на це витрачають державних коштів.